У нас в студії рада вітати першого заступника голови Державної фіскальної служби України Володимира Хоменка, Вадима Хабібулліна.
Добрий вечір.
Добрий вечір, панове.
Фахівці, такий відбір. Просто мріяти, що відбор буде, якийсь конкурс і таке інше. Ну, як це так обережно сказати? Ну, у нас зараз дуже серйозний відбор на суддівські посади. Це ми, тому я, я в це не вірю. Тому що все рівно туди не попадуть ті, хто має працювати. От якщо дійсно зробити симбіоз з міжнародними експертами, а вони б надавали дійсно західних експертів, вони б надавали фахівців, які тут працюють. От, такий, примерно, як на мене, такий шлях, да, він нестандартний. Я розумію, що, я розумію, але нормальні, цікаві ідеї, вони будуть підтримані і прем'єр-міністром, і президентом, і Верховною Радою, якщо буде на це реально буде слушна підтримка. Ну, на це воля має бути нового президента.